Це була вулиця, там жив в будинку один з наших друзів, який щодня спостерігав за цим кордоном з міліції. Там насправді до того відомого фото була інша знимка, де маленька дитина стоїть перед цим кордоном і підпис «Мамо, а як же я піду в садочок?» От, в принципі, ну, якби комбінуючи ці ідеї, ми прийшли до думки поставити там піаніно, тому що це потужний символ, і воно для нас воно мало дуже сильний меседж, який вдалося транслювати, що тут є люди мислячі, тут є культура. Ну, ми коли це робили, ми збиралися це публікувати, але ми думали, ну, зберемо там 1000 лайків на Фейсбуку, ну буде класно. От, ну, вийшло, як бачимо, трохи по-іншому.
Слава Україні!
Ідея поставити телевізор на Грушевського перед кордоном, вона приходила в голову дуже багатьом людям. Фактично ми зібралися в чотирьох, і був чоловік, який міг дати проектор, спеціальне проекційне полотно для нього. Було двоє людей, які, ну, могли допомогти організаційно певним чином. Ну і був я, який, як в результаті вийшло, драйвив весь цей проект фактично. І оцих двох людей вони казали, в нас є дуже класні столяри, які дуже люблять щось майструвати. Ну, тоді ми пішли до них, це виявилася 31-ша сотня, славнозвісна гуцульська сотня з міста Косів. Абсолютно феноменальні люди. Вони на той момент вже на Майдані збудували собі дерев'яну хату, будували другу, <clears throat> в сусідньому Донецькому намету почали будувати. І ми прийшли до них з тою ідеєю, накидали креслення. Вони сказали, ну треба такі-то матеріали, там такі-то дошки. Ну і ми поїхали за матеріалами, і дуже швидко це все, ну, якби з паперу, з ідеї втілилося в життя.
Металева коробка утеплена, всередині неї є проектор, тому що проектор чутливий до температури. Біля нього лежить ноутбук, під'єднаний до 3G модему, і від нього вже по дротах розведено аудіосигнал на колонки і сигнал до проектора. Тобто, в принципі, все досить так примітивно.
Щоб зупинити протистояння і допомогти сторонам домовитися, країна має стати мирною і справедливою. Слава Україні!
Якраз те, що на другий день міліція поставила свої колонки, а на третій день поставила свій проектор, на якому показували російські бойовики для міліції, нам чітко показував, що принаймні є зворотня реакція. Тобто вони від цього захищаються, вони на це реагують. Якщо вони на це реагують, значить воно тим чи іншим чином працює. Тому я впевнений, що був ефект. О, тепер вони теж вімкнули музику. Почалась какофонія. Для мене всі зусилля були виправдані. Найпершу чергу, це дуже сильно змінило людей. Це багато в чому змінило мене. Я став до багатьох речей більш терпимим, більш терплячим, по-іншому став дивитися на речі. І для мене точно Майдан в жодному з аспектів не був марним. У мене є розуміння, що ми маємо діяти самі, робити далі. І це не термін одного року чи 5 років, це трішки довше.
Дівчину знайти, що там зробилося.
Майдан. Рік по тому. Спогади, емоції, висновки. Спеціальний проект Радіо Свобода до річниці Революції Гідності.